Ще минулого року пообідати швидко та відносно недорого можна було у місцевих фастфудах.
Скажіть, будь ласка, що у вас можна поїсти і за скільки?
Шаурма двадцять п'ять гривень і все.
Тепер така проста страва коштує тридцять п'ять гривень. Інгредієнти не змінилися, кількість клієнтів також. У цьому фастфуді щодня продають п'ятнадцять кілограмів курятини. У кожний лаваш кладуть по сто грамів. Виходить, що понад сотня ужгородців щодня приходить сюди на перекуси.
Приходят багато, ну так, человек сорок-пятьдесят в день, ну, особенно молодежь, и нравится, кушают.
У кафе чи ресторанах меню значно ширше. До того ж можна з'їсти повноцінний обід з першою основною стравою та ще й запити компотом. Якщо замовляти усе окремо, обійдеться це у сотню. Дешевше вийде скуштувати те, що пропонує заклад, тобто комплексний обід. Ціна усього на декілька гривень більша, ніж за вуличну їжу – від тридцяти семи до сорока двох гривень.
В середньому щодня ми продаємо десь біля ста п'ятдесяти ланчів. Туди входить перше, тобто якийсь супчик, друге – це основна страва, обов'язково з м'ясом, і компот. Ціна такого ланчу у нас сорок дві гривні, але це буквально з минулого тижня. Дотепер у нас було тридцять сім гривень.
Обрати, що вам до смаку, можна і у їдальнях. У місті їх не так багато. Ця в обласній адміністрації одна з найпопулярніших. Ціни демократичні. Наприклад, суп, гречка та відбивна з салатом і компот обійдуться у тридцять гривень. Якщо захочете і десерт, плюс п'ять гривень за млинець.
Давніше я ходила, відвідувала кафе, там різні бари і так далі, тому що, по-перше, було і дешевше. Зараз, ну, ціни виросли навіть в десятки тисячі разів, і особисто я собі, ну, не можу, наприклад, дозволити постійно кожен день обідати, там, вечеряти. Ну, я вважаю, що краще, по-перше, готувати вдома, тому що ти знаєш, що це свіже, домашнє і, ну, смачніше.
У їдальнях обіди беруть навіть з собою. Але все ж більшість харчується вдома або бере їжу з собою на роботу.
Надаю перевагу їдальні, тому що мені тут подобається, їжа дуже смачна, і для мене це вигідно, тому що я вчуся, і для мене обід це має бути обов'язково. Для мене булочки це не вихід, тому що це, ну, ти перекусиш, а потім. Мені тут більше подобається.
Такий домашній обід радять і дієтологи, бо він не лише найбільш економний, а й завжди найкорисніший.